Мета нашої сьогоднішньої акції – нагадати суспільству, нагадати владі про безвісти зниклих героїв в Кринках, героїв, які зникли на лівому березі Херсону, про їхній героїчний вчинок і про те, що декілька тисяч безвісти зниклих досі не знайдені ні в полоні, ні повернуті рідним, ні невідома будь-яка їхня доля. А мій чоловік Руденко Сергій зник 24 червня. І на той період я дізналася взагалі про Кринки. Коли він почав захищати нашу Україну, я лише тоді дізналася за Кринки. Зазвичай людей мало торкається війна, коли їхній рідний не приймає участі в бойових діях. Червня місяця я дізналася всю справжню ситуацію в Кринках, всю її катастрофу, найтяжчий напрямок, єдиний, який зумовлений величезною річкою. І для того, щоб перетнути річку, хлопці сідали в звичайні надувні лодки, не маючи більше ніякої амуніції, окрім автомата, і вели боротьбу проти артобстрілу ворога. Наші хлопці, зарані сідавши в лодку, знали, що, ймовірно, не повернуться. Мій чоловік знав, що він не повернеться, тому що мало хто повертався, але їх героїчний вчинок не припинявся, ніхто не відступав, ніхто не проявляв ніякої слабості, і кожен хотів просто звільнити нашу Україну від ворога. З червня місяця я почала шукати родини, які так само втратили своїх рідних та близьких на лівому березі. Мій шлях боротьби за мого чоловіка почався саме з червня 24-го року. Ми почали об'єднуватись, ми почали вивчати цей напрямок, ми почали збиратися масово і в кожному місті України почали робити величезний розголос про Кринки. По всіх містах України ми устанавлюємо величезні банери «Кринки, безвісти зниклі, не забуті». Ми хочемо, щоб коли наші герої почнуть повертатися нарешті додому, щоб вони бачили, що ми ні на мить не забували про них, що ми боролися усіма доступними для нас методами. Тут, в тилу, де немає бойових дій, ми їхній голос, ми їхня пам'ять та ми їхній захист. Наразі декілька тисяч хлопців зниклі безвісти на лівому березі Херсону. Це Кринки, острова, поряд територія, яка знаходиться. Це герої Дніпра, доля яких нам взагалі невідома. Десь приблизно 52 хлопця – це полон, офіційно підтверджений Червоним Хрестом та іншими джерелами. Із цієї загальної кількості полону половину хлопців ми повернули додому. Ми одні із небагатьох об'єднань, хто повернув майже всіх полонених зі свого списку. Наразі половина ще 26 хлопців ще досі знаходяться в полоні, а декілька тисяч ми навіть не знаємо де. По репатріації нам повернули тіла, можна пересчитати на пальцях однієї руки, на жаль. Наша сьогоднішня інсталяція у Львові – це Картини, які символізують про щасливі миті наших героїв, коли вони знаходилися вдома. Наша інсталяція називається «За мить до». За мить до полону, до безвісти зникнення і за мить до їхньої загибелі. Ми сподіваємося знайти їх якомога скоріше, повернути усіх додому і дуже мріємо про іншу інсталяцію «Щасливі миті після», коли ми об'єднаємося.
Ми не знаємо, де вони, але ми знаємо, що вони є. Це обіцянка. Ми не забудемо, ми не зупинимось, доки кожен не повернеться додому.
Зник на початку грудня 2023 року. В Кринках. Так. Ми голос наших рідних, і ми хочемо, щоб вони скоріше вернулися додому. І якби ми не будемо щось говорити, кричати, то, мабуть, скоріше вони вернуться додому. Може, нам так кажеться, але ми так хочемо, щоб так було. Ну, майже немає. Ну, є надія, є маленька якась інформація, але вона не підтверджена Червоним Хрестом, нашими організаціями пошуковими. Так, але це надія все одно. Так, ми є членами ГО «Кринки. Шлях додому». Менше року, ну, бо це дієва організація, вона робить багато для пошуку, збирають багато до організацій, таких як Координаційний штаб, до уповноваженого ми їздили. Робимо такі акції, це вже третя, в якій ми беремо участь в цих такі акції.